І ще тисячу двісті дронів та шістдесят автомобільних систем РЕБ вирушають на передову. Чергову партію допомоги від громади столиці передали бійцям сто дванадцятої окремої бригади тероборони Києва, які на початку повномасштабного вторгнення боронили Київ на Броварському і Гостомельському напрямках. Нара-, зараз батальйони воюють на Донбасі, на Херсонському і Харківському напрямках. І, як зазначив мер Києва Віталій Кличко, від початку цього року місто виділило з бюджету на оснащення бригади чотириста мільйонів гривень.
Передаємо вкрай важливу допомогу. тисячу двісті дронів різних модифікацій. І F P V-дрони, мавіки, бомбери, е, також шістдесят е, систем РЕБ, які вкрай важливі на сьогоднішній день е, в протидії проти дронів з сторони ворога. І це дуже велика допомога.
Достойна допомога для того, щоб особовий склад, який зараз виконує бойове завдання на лінії бойового зіткнення, мали все для того, щоб як успішно виконувати завдання, так і зберегти своє особисте життя, тому що РЕБ на сьогоднішній день це велика сила, тому що ворог також атакує F P V-дронами різного типу, і це буде їм вагома допомога, щоб зберегти е, життя солдатів.